Чули Євангеліє, щоб вони задумались про стосунки з Тобою, щоб вони пізнали Тебе. Тому ми просимо про милість Твою до наших людей, до нашого народу, щоб Ти давав нам натхнення і сміливість говорити про Тебе, говорити Твою святу Євангелію. Ми просимо, щоб Ти благословив народ наш, щоб Ти дав страх Божий і істинну віру нашим керівникам. Вони згадують Твоє ім'я, вони деколи просять молитися. Ми просимо, щоб це було по-справжньому, щоб Ти поселився в їх серцях. Господи, ми просимо за наших воїнів, щоб Ти допоміг їм, щоб Ти захистив їх. Ти знаєш ті імена, які ми пам'ятаємо, і Ти знаєш всіх, Господь. Ми просимо, допоможи нашим воїнам, дай мудрість всім командирам. Ми просимо, Господи, допоможи народу нашому. І щоб, борючись проти одного звіра, нам не поклонятися іншому. Щоб, відкидаючи одні ідоли, не встановлювати замість них інших. Але щоб нам Тобі поклонятися, бо в цьому життя душі. Господи, допоможи нам. І ми славимо Тебе, триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.